Буває так, що важко на душі від того, що близька людина потрапила в якусь неприємну ситуацію чи захворіла раптом. Захворіла серйозно, і нашим близьким буває дуже важко морально. Кажуть, на душі важко, хочеться плакати. Хочу сказати, що сльози дуже допомагають звільнитися від тих накопичених емоцій, які ми переживаємо, потрапляючи в ту чи іншу неприємну ситуацію. Коли лячно, коли важко, коли розпач і невідомо, що буде далі. Хочеться підтримати тих людей, які перебувають в такій ситуації складній. Як ми можемо це зробити? Ми можемо повідомити про те, що ми поряд, що якщо вашій близькій людині потрібна допомога, яка переживає непросту ситуацію життєву, пов'язану з хворобою когось із рідних, і можемо сказати про те, що людина має знати, що ви є поряд і ви готові підтримати, вислухавши її або просто побувши поряд з нею, навіть якщо ви на відстані. Сказати чи написати їй, що ви на зв'язку. В таких випадках говорять, що не знають, що буде далі. Варто розуміти, що що буде далі, напевно, не знає ніхто в будь-якій ситуації. Ми можемо багато чого планувати, можемо е, очікувати чогось, але складається в нашому житті все так, як має бути. Тож ми, в свою чергу, маємо теж е, це розуміти, або в стані, коли трапляються неприємні ситуації такого роду, звісно, ми Ми не можемо іноді навіть пригадати про це. От. Потрібно просто нагадати про те, що да, дійсно ми не знаємо, як буде далі, і знати цього не може ніхто, але ми знаємо, що ми можемо зробити для себе і для решти близьких людей, які з нами поряд, для чого ми живемо, да, з якою місією ми сюди прийшли. І можемо сказати, що ми робимо те, що маємо робити, те, що необхідно зробити. Тож, що нам треба зробити або нагадати цій людині, яка хвилюється, переживає і плаче, або хоче плакати і думає, може, це неправильно. Плакати потрібно, коли цього, це хочеться робити, і не, і неважливо, це жінка чи чоловік плаче. Якщо у нас раніше були такі, скажімо, догми, і зараз вони ще, мабуть, є про те, що чоловіки не плачуть, але все ж таки це люди, і це також психіка, і звільнитися від накопичених зайвих емоцій можна через сльози. І організм сам цього хоче, сам це хоче зробити, да, а ми йому забороняємо. І ці емоції застрягають потім в тілі і проявляються певними захворюваннями на фізичному рівні чи на психічному. Тож, якщо хочеться плакати, плачте. Бережіть себе цим, проживаючи ці емоції, даючи їм вихід. Звісно, можна спробувати якусь роботу зробити, і важливо, можливо, перемикатися, щоб не, не впадати в такий відчай чи в якісь депресивні настрої, стани, робити якісь фізичні вправи. Ну, першим чином треба згадати, що в нас є така чудова функція, як дихання, яке допомагає також вивільняти ці накопичені емоції. Тож, спробуйте подихати повільно і Якщо є можливість подихати за квадратом чи на, на рахунок чотири, вісім, чотири. Для цього сядьте зручно, розслаблено, розправте плечі, випрямте спину, підніміть підборіддя, ліву руку опустіть на стегно, а праву підніміть до обличчя. Чотири пальці повинні бути разом, п'ятий великий палець відставлений. Затуліть великим пальцем праву ніздрю і зробіть глибокий повільний вдих. Він буде тривати чотири секунди, а на вісім секунд затримайте дихання. Потім, звільнивши праву ноздрю, затуліть вказівним пальцем ліву. І видихніть чотири секунди. Намагайтесь видихнути все повітря з легень, не змінюючи положення пальців на ті ж чотири довгих відліки. Зробіть вдих правою ноздрею, а потім восьмисекундну паузу. Після чого, затуливши великим пальцем праву ніздрю, зробіть лівосторонній видих. І перший дихальний цикл закінчено. Ця вправа складається з, звичайно, з чотирьох циклів і виконується двічі на день, краще всього на світанку і ввечері в променях сідаючого сонця чи того сонця, яке прокидається. Поступово число циклів можна збільшити спочатку до шести, потім до вісьми або навпаки тимчасово скоротити, якщо з'явиться запаморочення. Можна зробити ще певні фізичні вправи або просто е, пройтися е, самому чи з кимось, як, як вам зручніше буде. Також можна ще зробити таку вправу, як ем, ізометрична називається, вона е, обіпріться об стінку руками і спробуйте її руками штовхати. Штовхати до тих пір, поки ви не відчуєте певне, певне полегшення чи відчуття, що ви вже не в силах штовхати її. До тієї пори, поки не зникне, не мине збудження. Також добре було би Обіймати себе в цей час, коли дуже важко, і ми можемо, обіймаючи себе, отак, відчуваючи те, що ми є у себе, і ми маємо тримати сили для того, знаходити їх ті сили, прислухатись до своїх душевних відчуттів і відчути ту силу, яка у нас є, але зараз через біль чи через страх невідомого, що буде далі з, з близькою людиною, ми забуваємо іноді про це. Тож нагадуємо собі, що ми є у себе і ми маємо бути сильними для того навіть, щоб мати сили підтримати цю близьку людину. Дати можливість і час людині побути на самоті і, можливо, захочеться поплакати чи поговорити з собою. Іноді кажуть, що чи, чи нормально це говорити з собою в таких випадках. Це нормально, тому що потрібен вихід також цей, цих накопичених емоцій. Тому, звісно, це нормально, можна поговорити з собою, можна написати на папері все, що хочеться написати. Можливо, не вистачає навіть сил писати, і тоді на допомогу може прийти будь-який предмет, який ви можете знайти поряд. І чи на папері олівцем помалювати просто якісь штрихи, чи замальовки робити. Або, якщо ви на дворі, мені часто ще допомагало іноді в якихось ситуаціях складних. Я знаходила, де немає асфальту, і могла просто ніби малювати ногою, взуттям. Ми коперсаємо землю, да? Якщо є якісь там поряд камінчики, палички, будь-що, якісь гілочки ми можемо взяти і просто землю цю взрихлити.
Звісно, якщо більше сил і можливостей, то ми можемо там якісь квітки пересаджувати, але в такому стані зазвичай цього не хочеться робити людині. І це максимум, що людина може зробити, коли вона в стані тривоги, в стані переживання, такого страху за, за майбутнє, яке для неї невідоме. Тож, працюючи з землею, ми можемо заземлитися таким чином і зміцнити себе зсередини, відчути внутрішню силу таким чином, чи відновити її. Ми маємо зробити себе стійкими до будь-яких перемін, до будь-яких змін, до будь-яких змін. Маємо бути стійкими. І для цього нам, у нас є наш організм, і ми самі в себе, наші обійми, чи ми самі себе обіймаємо, чи ті, хто поряд з нами, і також можуть нас підтримати і обійняти, і просто побути поряд. Або якщо є сили і можливості говорити, ви можете виговоритись своїй близькій людині, а та людина може просто послухати мовчки, навіть ні, нічого не говорячи у відповідь. Людині, яка переживає, людині, яка, людині, яка переживає, важливо відчути, що вона не одна, і що не одні, що, що це не їй одній так боляче, і що коли їй боляче, її можуть також підтримати. Коли їй лячно, її також можуть підтримати. І неважливо, це дорослий чи дитина у випадку, коли хвороба в сім'ї ваших близьких. Тож потрібна підтримка і самим близьким, які мають також допомогти і підтримати ту людину, яка хворіє. Що ми робимо? Ми Плачемо, коли хочеться. Ми плачемо, коли хочеться, обіймаємо себе і за можливості даємо обійняти нас близькими. Ми дихаємо обов'язково, пригадуємо про те, що в наш організм, в наше тіло може нам дуже допомогти, і в ньому дуже багато корисних ресурсів, які вже закладені у нас. І через дихання ми також можемо собі допомагати вивільняти негатив через видих, а через вдих набирати е, позитивну енергію, сили, міці, витримки. Також можемо заземлятися, да? І ми можемо при цьому, я ж кажу, що в прямому сенсі повзаємодіяти з землею, поперебирати її чи покоперсатися в ній, або можемо це зробити такою арт-терапевтичною практикою, тобто помалювавши по... на папері, просто помалювавши. Ну, наприклад, будь-що. Просто взяли і помалювали. Вималювали весь свій біль. Вималювали всю свою е, тривогу і занепокоєння. Ми бачимо, як у цьому малюнку у нас такому з'являється щось незрозуміле нам, так? Е, щось те, що невідомо, що це. Але в цьому ж малюнку можна побачити і щось прекрасне. Наприклад, якщо видно, зараз. От. Я обведу те, що в мене вималювалося. Те, що мені бачиться в даному випадку.
І це вже якісь зрозумілі форми, правда? І зараз відчуття зовсім інші. Звісно, у мене зараз тут показано просто експромт варіант, а для того, щоб вималювати всі ті негативні емоції, звісно, можливо, буде недостатньо отакого маленького малюночка, можливо, потрібно буде більше, і, можливо, це буде не один листочок. Будь-який клаптик паперу знайдіть. Або, я ж кажу, якщо є можливість, то можна це зробити і на вулиці, знайшовши землю, якщо немає, то і на самому асфальті. Повзаємодіяти ще, до речі, можна з водою. От, і піти в душ, піти, можна ще повзаємодіяти з водою, піти в душ, наприклад, чи вмитися, чи хоча б помити руки, якщо немає можливості у вас води поряд, немає, можливо, у вас є серветки вологі, хоча б витерти руки, так, або можна, якщо з собою є водичка, звісно, і випити води також. Не забувайте про це, що пити воду потрібно в будь-якому випадку, а в ситуації якихось таких панічних, тривожних і стресових, вони, вода також сприяє поверненню до себе. Бо ми виходимо за межі, коли хвилюємося за межі, як нібито свого тіла, переживаючи, і здається, що нас охоплює якась велика-велика щось така незрозуміла, якась, можливо, хмара. То, щоб з неї вийти, приходимо до себе. Обіймаємось, п'ємо воду, дихаємо, малюємо, заземляємося і робимо себе стійкими. Звісно, якщо є можливість, можете звернутися за підтримкою до фахівців, до психологів.
І будьте певні, що все має бути так, як має бути. А ми зробимо для цього все можливе і все необхідне. І хай всі ваші близь-, рідні і близькі будуть здоровими. Бережіть себе і своїх близьких.